Українські землі наприкінці 17-го, початку 18 століття. Стан українських земель наприкінці 17 століття. Наприкінці 17 століття українські землі залишалися роз'єднаними. Лівобережна Україна з Києвом, Гетьманщина, Слобожанщина і Запоріжжя входили до складу Росії. Східна Галичина і Правобережжя перебували під владою Польщі. У 1699 році від Туреччини до Польщі перейшло Поділля з Кам'янцем-Подільським. Північна Буковина разом із Молдовським князівством залишалася під гнітом Туреччини, а Закарпатська Україна – Угорщини. На лівобережжі Гетьманщині наприкінці 17 століття зберігалась українська державність із гетьманом на чолі і полково-сотенним адміністративно-територіальним устроєм. Але самостійність була вже помітно урізана і зведена до обмеженої автономії. Московський уряд використовував в Україні найменшу можливість для посилення свого контролю. Гетьман був уже не самовладним правителем, а слухняним виконавцем волі російського царя. Українські міста перебували під контролем царських гарнізонів. Навіть церква України, до цього підлегла Константинопольському патріархові, була підпорядкована Москві. Зі свого боку, козацька старшина всіляко намагалася зберегти за собою панівне становище, звести на нівець виборність посад, позбавити чернь впливу на справи адміністрації. Цьому сприяв царський уряд, дістаючи натомість вірну службу. Коломацькі статті. Тривале правління Самойловича прервалося зненацька. Росія вступила в антитурецьку священну лігу європейських держав і почала боротьбу за вихід до Чорного моря, що контролювався Портою й Кримом. У 1687 році за участі українського козацтва відбувся похід на Крим, який закінчився ганебно. Самойловича звинуватили у зв'язках із Кримом і іншій зраді. У військовому таборі на річці Коломак гетьмана заарештували і відправили разом із сином до Москви, а звідти до Сибіру. І ще одного сина, полковника, стратили. Тут же, 25 липня 1687 року, гетьманом був обраний генеральний осавул Іван Мазепа 1687-1708. Були прийняті Коломацькі статті, які ще більше обмежували українську автономію. Без дозволу царського уряду не можна було обирати і усувати гетьмана. Гетьман не мав права усувати генеральну старшину, вести листування з іноземними урядами. Іван Мазепа, український шляхтич, був людиною із європейською освітою, поетом, змолоду служив при дворі польського короля, але потім залишив його. На козацьку службу вступив при Дорошенку, був його довіреною особою. За дорученням гетьмана вирушив у Крим, але був схоплений запорожцями і відправлений до Самойловича. У політиці був прихильником міцної влади, намагався обстоювати інтереси України, не псуючи стосунків з Москвою.
Зумів стати близьким другом царя Петра І, надавши йому допомогу в азовських походах. Одержав звання російського генерала, дійсного таємного радника, князя, був нагороджений орденом Андрія Первозванного. Багато зробив для розвитку української культури, церкви. Відродження козацького устрою на правобережній Україні. Наприкінці XVII століття більша частина краю була підвладною Туреччині, а північні райони належали Польщі. Унаслідок безперервних воєнних дій протягом чверті століття, спустошливих набігів і союзницьких походів татар, уже на початку 70-х років XVII століття місцеве населення було нечисленним. Наприкінці XVII століття все воно потрапило під владу Польщі, яка витіснила Туреччину. Із метою освоєння спустошених земель польський уряд надавав право їх заселення численним осадникам, переважно зі шляхти. Щоб прискорити цей процес і створити військовий бар'єр від сусідів, король у 1684 році дозволив відновити козацтво з поверненням йому давніх прав. Це викликало великий приплив населення, особливо з Західної України. Швидко сформувалося козацьке військо. Очолював його наказний гетьман. Козацтво підпорядковувалося польській владі, але фактично полковники самі правили на своїх територіях. Серед них виділявся фастівський полковник Семен Палій Гурко, який уславився перемогами над татарами і шляхтою. Уже в 1688 році він пропонував Москві приєднати до Гетьманщини територію свого полку, але Росія не захотіла псувати відносини із Польщею. Після укладення миру з Туреччиною 1699 рік зникла потреба у козацтві, Сейм прийняв рішення про його ліквідацію. На правобережжя вступило польське військо, але під Фастовом зазнало поразки. Довести справу до кінця польському уряду перешкодив початок війни зі Швецією. Козацькі полковники вирішили скористатися сприятливою ситуацією і улітку 1702 року підняли повстання. Воно охопило всю правобережну Україну і мало визвольний антифеодальний характер. Очолив повстання Семен Палій. Разом із ним виступили полковники Самусь, Іскра, Абазин. Пліч-опліч із козаками боролися селяни й міщани, підтримувало їх і православне духовництво. У січні 1703 року Поділлям пройшло польське каральне військо, знищивши десятки тисяч селян. На Київщину, де були зосереджені основні повстанські сили, воно наступати не зважилося. Керівники повстання прагнули до воз'єднання правобережної України із лівобережною і зверталися з відповідним проханням до Москви.
Здавалося, ці плани були близькими до здійснення. За наказом Петра І лівобережні полки у травні 1704 року перейшли Дніпро, повстання спалахнуло з новою силою. Правобережне козацтво приєдналося до Івана Мазепи, а селянські виступи були придушені. До того ж гетьман несподівано заарештував Палія і відправив у Батурин. Пізніше його відправили в Москву, а звідти у Сибір. Повернувся він лише наприкінці 1708 року і через рік помер. Причина цього вчинку Мазепи криється в бажанні усунути популярного в народі можливого претендента на гетьманську булаву. Північна війна. Наприкінці 17 століття Росія була відірвана від морів, що негативно впливало на економічний і культурний розвиток. Петро І 19 серпня 1700 року почав війну проти Швеції за вихід до Балтійського моря, що дістала назву Північної. У цій війні Україна не мала прямих інтересів. Незважаючи на це, цар Петро І вимагав від України для війни матеріальних і людських ресурсів. Українські козаки воювали проти шведів далеко за межами України. В Україні розміщувалося багато московських військ, які грабували і гнобили її населення. Воєнні дії почалися в 1700 році між Швецією і Данією та королем Августом II. Незабаром датські війська зазнали поразки, і Данія уклала мир зі Швецією 7 серпня 1700 року. Потім у війну вступила Росія, але погано озброєне і непідготовлене російське військо 19 листопада 1700 року під Нарвою було вщент розгромлене шведами. Перед цим, за наказом Петра І, 12 тисяч козаків на чолі з наказним гетьманом Обидовським пішли під Нарву. Але коли козаки дійшли тільки до Пскова, битва закінчилася, і вони провели на холодній півночі зиму, жили у холоді й голоді, багато з них загинуло або стало інвалідами. Перехід Мазепи на бік Карла XII. Однією з причин, що зумовили спрямування Карлом XII своїх військ в Україну, був перехід гетьмана Мазепи та його найближчих прихильників на бік шведів. Мазепа і козацькі старшини дедалі більше переконувалися, що царський уряд не зважає на інтереси України, накладає на неї дедалі більший тягар, веде лінію на повну ліквідацію політичної автономії Гетьманщини. У цих умовах вони шукали виходу, щоб забезпечити незалежність України і, відповідно, зберегти українську державність та своє панування, свою владу. На цьому ґрунті у Мазепи і визрів план зберегти незалежну українську державу з допомогою шведського короля. Але, на жаль, оригінальних, цілком вірогідних документів про відносини Мазепи з Карлом XII не знайдено. У 1708 році Мазепа і Карл XII уклали договір.
За цим договором шведський король зобов'язувався обороняти Україну і задля цього негайно висилати помічні війська, які будуть в Україні доти, доки вона потребуватиме їх. Частина старшини не підтримувала планів Мазепи і сповістила про ці плани царю. Зокрема, це були генеральний суддя Василь Кочубей і полтавський полковник Іван Іскра. Але Петро І вважав це наклепом на гетьмана, і за його наказом вони були закуті у кайдани і передані Мазепі. 14 листопада 1708 року у таборі біля міста Борщагівки на Київщині їм було відтято голови. Карл XII сподівався, що в Україні його війська, як обіцяв Мазепа, дістануть підтримку населення, продовольство, але ці сподівання були марними. Міщани, козацтво, інші верстви населення зустріли шведів вороже. В Україні почалася партизанська боротьба проти шведських військ. Шведи зазнали значних втрат. За наказом Петра І на території України були проведені каральні акції. Коли шведські війська вступили на лівобережжя, Мазепа 24 жовтня 1708 року із загоном козаків, приблизно 5 тисяч, покинув свою резиденцію у Батурині і перейшов на правий берег Десни і через кілька днів прибув до табора шведських військ поблизу міста Макошина. Дізнавшись про такий вчинок Мазепи, Петро І наказав Меншикову спалити Батурин і видав наказ про зміщення Мазепи з посади гетьмана, а духовництво прокляло і навічно піддало Мазепу анафемі. Полтавська битва. Полтавська битва стала визначальною подією Північної війни. Навесні 1709 року Карл XII вирішив заволодіти Полтавою. Вона мала велике стратегічне значення, стояла на перетині важливих шляхів. У місті зберігалася значна кількість провіанту, фуражу і одягу, так необхідних шведським військам. У Полтаві стояв гарнізон чисельністю 4200 осіб. На захист рідного міста піднялося все доросле населення. Керував обороною комендант Полтави полковник Келін. Із кінця квітня до 27 червня, до дня вирішального бою, захисники Полтави витримували облогу 15-тисячного шведського війська, відбиваючи його численні штурми і влаштовуючи вилазки, під час яких шведи зазнавали великих втрат. Як Петро І, так і Карл XII готувалися до вирішального бою. Петро І переправив свої війська на правий берег Ворскли. Російські війська, якими командував Петро І, налічували 42 тисячі. На чолі 30-тисячного шведського війська стояв Карл XII. У складі російської армії перебували українські лівобережні слобідські полки, очолювані гетьманом Іваном Скоропадським. За наказом Петра І вони мали завдання не допустити втечі шведів до Польщі. У Полтавській битві брав участь і Семен Палій, повернутий із Сибіру після того, як стало відомо про перехід Мазепи у табір шведів.
О другій годині ночі 27 червня Карл XII вишикував свої війська і вирішив рішучим ударом прорвати фронт російських військ. Але шведам вдалося захопити лише два крайніх недобудованих редути. Під натиском російських військ шведи змушені були відступити. Вирішальний бій почався о 9 годині ранку. Могутнім натиском російські солдати та українські козаки посіяли паніку серед шведських військ, шведи почали тікати. Як говориться у журналі Петра Великого, «Непобедимые господа шведы скоро хребет показали». За 2 години могутня раніше шведська армія була вщент розгромлена. Понад 9 тисяч воїнів було вбито, майже 3 тисячі взято у полон. У полон потрапили генерал-фельдмаршал граф Реншільд, перший міністр Пітер, генерал Шліпенбах та інші. Залишки шведської армії, 16 тисяч воїнів, швидко тікали до Дніпра, але біля Переволочної 30 червня їх оточили кіннота Меншикова і козаки Палія. Лише Карлу й Мазепі з невеликим загоном вдалося переправитися через Дніпро і утекти на територію турецьких володінь. Решта шведів на чолі з Левенгауптом капітулювала. Лівобережна Україна була очищена від шведських військ. Полтавський розгром став катастрофою для Мазепи, крахом його планів щодо досягнення незалежності України. Утікши з-під Полтави у турецькі володіння, Карл XII, Мазепа, Пилип Орлик та інші їхні прихильники опинилися в Бендерах. Не перенісши поразки, Мазепа 22 вересня 1709 року помер і був похований у православному монастирі в Галаці. Конституція Пилипа Орлика. Після смерті Івана Мазепи козацька рада у квітні 1710 року в Бендерах обрала гетьманом і вручила булаву одному з найближчих співробітників і однодумців Мазепи, генеральному писареві Пилипу Орлику, і схвалила написані ним пакти і конституції законів та вольностей війська Запорізького. Документ визначав внутрішній устрій української держави, взаємні зобов'язання і права гетьмана, старшини і усього козацтва. Конституція проголошувала, що Україна на вічні часи має бути вільною від чужого панування в усіх своїх кордонах. Гетьман Орлик не повинен був самодержавно правити, а мусив дотримуватися усіх пунктів, що містилися в цій Конституції. В Україні мала бути утверджена навічно єдина віра православна східного сповідання. Гетьман мав подавати всіляку допомогу Запорізькій Січі, щоб Дніпро був очищений від городків та фортець московських.
Гетьман в усіх публічних справах мусив радитися з усіма генеральними старшинами, полковниками і обраними від кожного полку генеральними радниками. Щороку в гетьманській резиденції мали відбуватися три генеральні ради – на Різдво, Воскресіння Христове, на Покрову. Гетьман не мав права самовладно привласнювати маєтності, військове майно, щоб старшини не гнали посполитих і козаків на панщину і таке інше. Мали бути скасовані державні монополії, оренди, відкупи, ярмаркові податки та інше. Отже, Конституція Орлика певною мірою була демократичною, ліберальною. Вона стала видатною пам'яткою суспільно-політичної думки України XVIII століття. Українські історики вважають її першою не тільки в Україні, а й в Європі конституцією. Пилип Орлик протягом 30 років шукав союзників на міжнародній арені, але безрезультатно. Місце і роль Мазепи в українському національно-визвольному русі. Не одне покоління істориків намагалося дати оцінку діяльності Мазепи, з'ясувати причину його переходу на бік Швеції, визначити місце серед інших гетьманів України. Здається, у нашій історії немає діяча, про якого б так багато, так суперечливо, навіть полярно говорили нащадки. Мазепу не треба ідеалізувати, перетворювати його на ікону, приписувати йому риси, яких у нього не було. Незаперечним залишається те, що досвідчений політик і дипломат Мазепа досить уміло захищав як власні, так і загальноукраїнські інтереси, відбиваючи настрої козацького суспільства, яке прагнуло бачити Україну незалежною державою. Мазепа дійсно відступився від російського царя, але він не зрадив національних інтересів українського народу. Українські землі після поразки війська Мазепи у Полтавській битві. Після Мазепи у листопаді 1708 року з волі царя гетьманом Лівобережної України був обраний стародубський полковник Іван Скоропадський 1708-1722. Резиденцію гетьмана з міста Батурина перенесли ближче до російських земель, до міста Глухова. Новий гетьман не залишив помітного сліду в історії. При ньому пишно розцвіли зловживання, хабарництво, сваволя. Це давало привід Петру І дедалі частіше втручатися в українські справи. До гетьмана для контролю був приставлений царський резидент із військом. У 1722 році була створена малоросійська колегія з 6 російських офіцерів, яка повинна була стежити за діями української адміністрації і приймати апеляції на рішення козацьких судів. Це робилося нібито для захисту простих людей, але водночас їх без жалю посилали воювати і будувати укріплення на Ладогу, у Прибалтику, Поволжя, де десятки тисяч українців загинули або стали каліками.
Після смерті Скоропадського Петро І взагалі не дозволив обирати нового гетьмана. Претендент на булаву Павло Полуботок, відомий своїми незалежними поглядами, дістав повноваження лише наказного гетьмана, але й вони обмежувалися діями малоросійської колегії. Полуботок намагався навести лад в управлінні, відстояти права Гетьманщини. За це наказом царя його ув'язнили у Петропавловській фортеці, де він і загинув наприкінці 1724 року. Тільки після смерті Петра І і складної придворної боротьби було вирішено відновити гетьманство. У 1727 році у Глухові гетьманом був обраний полковник Данило Апостол 1727-1734, кандидатура якого попередньо була узгоджена з царським двором. Він підтримував Мазепу і Полуботка, належав до тих старшин, які, не забуваючи про себе, дбали й про державу. При гетьмані постійно перебував царський радник, без якого гетьман не міг вирішити жодного питання. Ставши гетьманом, Апостол відразу взявся за зміцнення адміністративного апарату і економіки України, намагався відновити і розширити автономію країни, удосконалював систему судочинства у Гетьманщині. У 1730 році він видав інструкцію судам, у якій визначалася чітка структура судових установ, регламентувалися склад і компетенція полкових, сотенних і сільських судів. За часів гетьманства Апостола почалася кодифікація українського права. З ініціативи старшини і за указом царського уряду в 1728 році у Глухові була створена спеціальна кодифікаційна комісія для складання кодексу чинних в Україні законів. Унаслідок 15-річної роботи у 1743 році комісія на основі різних джерел, литовських статутів, магдебурзького права, українського звичаєвого права, російських законів завершила складання цього кодексу, що дістав назву «Права, за якими судиться малоросійський народ». Але оскільки в основі кодексу лежала ідея збереження автономії України, Сенат не затвердив цього кодексу. Знайдений він у копії і виданий як історично-юридична пам'ятка лише у 1879 році у Києві. Завдяки турботам Апостола Київ царським указом був підпорядкований гетьманові, а не царському генерал-губернаторові, як це було дотепер. Однак, незважаючи на піклування Апостола, царський уряд посилював гноблення і утиски українського народу. Надзвичайно тяжкими були фортифікаційні роботи, до яких змушували російські урядовці населення України. На будівництво української лінії укріплень між Дінцем і Дніпром, яка тяглася на 285 кілометрів, у 1731 році було відправлено 20 тисяч козаків і 10 тисяч посполитих. У 1732 році їм на заміну 30 тисяч козаків, у 1733 році іще 10 тисяч чоловік.
У 1733 році Апостола розбив параліч, і 15 січня 1734 року на 80-му році життя він помер. Похований у селі Сорочинцях у кам'яній церкві, побудованій на його кошти. У Данила Апостола було 9 дітей. Сини Петро і Павло займали посади полковників Лубенського і Миргородського полків. Із роду апостолів вийшли троє декабристів – Сергій, Іполит та Матвій Муравйови апостоли. Після смерті гетьмана Апостола у 1734 році цариця Анна Іоаннівна 1730-1740, при дворі якої було засилля німецьких дворян, Бірон, Мініх, Остерман та інші, не дозволила обрання нового гетьмана. За її указом правління Лівобережною і Слобідською Україною було передано так званому правлінню гетьманського уряду, яке очолював царський резидент. Методичні рекомендації. При вивченні цієї теми необхідно засвоїти особливості політичного і економічного становища українських земель наприкінці 17-го, на початку 18 століття. Особливу увагу потрібно звернути на діяльність гетьманів Мазепи, Скоропадського, Орлика, Апостола, оцінку їхньої діяльності в історичній науці. Необхідно засвоїти матеріал про події Північної війни, Полтавської битви, участь у них українців, проаналізувати політику царської Росії щодо України саме у цей час. Перевір себе. Перше питання. Назвіть заходи царизму, спрямовані на обмеження автономії України. Друге. Визначте основні положення Конституції Пилипа Орлика. Третє. Поясніть, коли і чому Україною правила малоросійська колегія.